Вітаю, друзі! Ви знаєте, йшла по ринку і була акційна в нас рибка – карасі. Думаю, чому ж ні? Чому не купити щось цікаве, не приготувати? Сьогодні, друзі, готуємо незвичний рецепт приготування карасиків без смаження в олії, а виходять такі класні, незвичні і цікаві. Ви знаєте, навіть і тако до святкового столу, чому не подати таку незвичну страву? Або ж собі посмакувати чимось цікавим. Карасі я очистила, але, як ви бачите, шлуночки я не розрізала, розрізала їх по хребту. Далі я роблю надрізи по всій поверхні хребта вздовж, такі тоненькі насічки. Завдяки цьому кісточок в карасиках не буде. Так я вчиняю з кожною рибкою. І далі готую маринад. Беру томатну пасту, гірчицю, соєвий соус, паприку, олію. І це все гарно перемішаю. Звичайно, посолю ще, хоч є соєвий соус, але риба, особливо річкова, вона любить більше солі і тоді смакує краще. Далі я викладаю рибку відразу на пергамент, відразу на деко, в якому буду запікати, я вистилаю пергаментом лише для того, щоб було легше потім помити деко. І з обох сторін гарно змащую рибку. Перевертаю. І зверху також це все, не шкодуючи нашого маринаду, змащую рибу. Підготовлена рибка відправляється в духовку, розігріту до двохсот двадцяти градусів, запікатись до готовності. У мене це займає двадцять хвилин. Я люблю, щоб риба така була добре просмажена, щоб не була така варена. І ви знаєте, якщо поставити за п'ять хвилин до готовності режим гриль, тоді у вас буде дуже смачна, хрумка, цікава рибка. Вона така буде як смажена в олії, але з незвичним смаком та ароматом. Ну і набагато корисніша. Подивіться, який результат. Також при бажанні за дві хвилинки можна змастити олією рибку. Я цього не роблю. Перекладаю на порційну тарілку і подаю з аджикою домашньою, яку ще готувала влітку. Звичайно, можна і придбати аджику, але ви знаєте, таке цікаве незвичне поєднання запеченого карася з аджикою дуже класно, рекомендую вам також приготувати. Ми посмакували, була цікава, смачна, незвична вечеря. Вам також рекомендую. З такої простої рибки вийшло щось цікаве і дуже смачне. Ну а я буду сподіватися, друзі, що вам така ідея сподобалась. Ви обов'язково приготуєте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.